Ісус з Назарету, том 2, розділ 6. Апостоли. У всіх розглянутих періодах Ісусової діяльності ми побачили, що з Ісусом нерозривно пов'язана спільнота нової родини, яку Він збирає свої проповіді та своїми діяннями. Ця спільнота вже від самих початків була універсальною, вона базувалася не на родових зв'язках, а на сопричасності з Ісусом сам собою, Торою Бога. Ця спільнота нової родини має свою структуру. Ісус формує внутрішнє ядро скликаних вибраних, що продовжують Його Месію та задають цій родині ладу і форми. Так постала спільнота 12. Титул апостол у первісному значенні не обмежується лише тим колом, але тим все більше став пов'язуватися саме з ним. У Луки, який завжди веде мову про 12 апостолів, значення цього слова практично збіглося зі значенням особи зі спільноти 12. Тут недоцільно з'ясовувати чисто деструктивні питання про розвиток вживання слова апостол. Ми хочемо просто прислухатися до найважливіших уривків, в яких побачимо утворення найтіснішої спільноти Ісусових учнів. Головний уривок, який засвідчує це в Євангелії за Марком. Починається він так. Ісус вийшов на гору і покликав тих, що сам хотів, і вони пішли до нього. Попередні події розгорталися біля озера, тепер Ісус сходить на гору, що позначає місце його сопричастя з Богом, місце на височині перед буденною діяльністю. Лука у своїй паралельній розповіді цей аспект посилає ще більше. Тими днями він прийшов на гору, молився і провів всю ніч на молитві до Бога. Як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами. Покликання учнів відбулося під час молитви. Вони немов зачаті в молитві в стосунках з Отцем. Так покликання 20 набуває найглибшого богословського значення, що виходить далеко поза межі всього суто функціонального. Їхнє покликання походить з діалогу Сина з Отцем і в ньому вкорінене. Звідси слід розуміти в Ісусові слова: «Просіть Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Робітників на Божих жнивах не можна розшукати так просто, як якийсь працедавець шукає собі людей, їх завжди треба вимолювати в Бога і давати йому самому вибирати їх на це служіння. Цей богословський характер підсилюється ще більше, коли уривок з Євангелія за Марком каже: він покликав тих, що їх сам хотів. Неможливо самому стати учнем, це привілей вибрання, прийняття рішення Господом, яке в свою чергу укорінене у єдності його волі з Отцем. Далі написано так: і він призначив 12, що були при ньому, та щоб їх посилати. Тут насамперед треба роздумати над висловом «він призначив 12», що звучить для нас незвичайно. Справді, євангеліст таким чином Підхоплює старозавітню термінологію призначення священства, характеризуючи так апостольське служіння як священниче. А те, що вибрані потім називаються окреме на ім'я, пов'язує їх з ізраїльським пророком, який Бог кличе по імені, так що апостольське служіння видається сплавом священницької пророчої місії. Він призначив 12, число 12 було символічним числом Ізраїля, числом синів Якова. Вони заснували 12 племен Ізраїля, з яких, однак, після вигнання практично залишилося лише ім'я плем'я Юди. Так число 12 сягає витоків Ізраїля, але водночас є алегорією надії, весь Ізраїль буде відновлений, 12 племен знову зберуться разом. 12 число племен одночасно є числом космічним, в якому виражається всеосяжне, наново постало Божого народу, 12 патріархів цього всесвітнього народу, за них засновано в Откровенні дивізія Нового Єрусалима, символіка 12, перетворена в осяйний образ. Це допомагає мандруючому Божому народу на основі свого майбутнього розуміти сучасність та всягає її надії. Минуле, теперішнє, майбутнє взаємно себе пронизують образом 12. До цього контексту належить і пророцтво, в якому Ісус дає зрозуміти Натанаїлу свою власну суть. Побачити небеса відкриті і ангелів Божих, які сходять і сходять на Сина Чоловічого. Тут Ісус об'являє себе новим Яковом, син патріарха, в якому він бачив приставлену до свого узголів'я драбину, яка сягала неба, і по ній сходили вгору і вниз ангели Божі. Цей сон став дійсністю в Ісусі. І Він сам є воротами небесними, він є справжнім Яковом, сином людським, патріархом остаточного Ізраїлю. Повернімося до нашого уривка з Євангелія за Марком. Ісус призначає 12 з подвійною метою, що були при ньому, та щоб їх посилати. Апостоли повинні були з ним, якщо пізнавати, щоб отримати від нього ті знання, які годі відкрити людям, що бачити його лише зовні, та вважали його пророком, великою людиною в історії релігії, але не могли прийняти його неперетворності. 12 мусять бути при ньому, щоб пізнати Ісуса в його єдності з Отцем, стаючи таким чином свідком Його таїнства. Вони мусять, як каже Петро перед вибором Матея, бути присутнім при тому, як Господь Ісус сходив і виходив з ними. Вони мусять, так би мовити, перейти від зовнішнього до внутрішнього сопричастя з Ісусом. Але водночас вони мають стати посланцями Ісуса, власне апостолами, що несуть Його благовість у світ. Спочатку загубленим вівцям дому Ізраїля, потім аж до краю землі. Спільне життя і місія, на перший погляд, нібито заперечують одне одному, але є нерозривними. Апостоли мусять вчитися перебувати з ним так, щоб бути навіть тоді, коли дійдуть з ним до краю землі. Спільне життя з ним містить собі динаміку місії, адже ціле Ісусового буття є місією.
Згідно з цим уривком виникає питання, навіщо вони послані? Щоб їх послати з проповіді, він дав їм владу виганяти бісів. Матей зображає зміст місії дещо детальніше. Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяти і лікувати всяку хворобу і всяку неміч. Перше доручення – це проповідь, дарувати людям світло слова, Ісусову благовість. Апостоли, насамперед євангелістам, як Ісус, вони проповідують Царство Боже, збираючи таким чином людей в нову родину Божу. Але проповідування Божого Царства ніколи не є просто словом, просто повчанням. Воно є подією, як подія з особленням Божим Словом, і сам Ісус, проповідуючи його, вони ведуть до зустрічі з Ним. Через те, що світ опанований силами зла, це проповідується водночас і боротьбою з цими силами. Наслідування Ісуса і Його посланців означає водночас читання екзорцизмів над світом, заснування нової форми життя в Святому Дусі, що визволяє від одержимості. Справді, античний світ, як показав насамперед Андрій де Любак, пережив порив християнської віри, як визволення від страху перед демоном, всевладно незважаючи на скепсис і просвітництво. І так відбувається і сьогодні всюди, де християнство скасовує старі племені релігії та перетворюючи, переймає їхні позитивні сторони. Цей порив зі всієї своєї сили відчувається в апостола Павла, коли він каже: «Немає іншого Бога, крім одного, хоч би так звані боги, чи то на небі, чи на землі, їх би і справді чимало, отих богів, чи чимало тих панів, для них, однак, є лише один Бог, Отець, від якого все і для кого ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через Нього». У цих словах є визволяюча сила, великий екзорцизм, що очищує світ. Скільки б не ширяло навколо нас у світі божеств, лише один є Бог і лише один володар. Якщо ми йому належимо, то все інше вже не має влади, воно втрачає блиск божественності. Тепер світ представлений у своїй раціональності, він походить від вічного розуму, і лише цей творчий розум є справжньою силою на світі та в світі. Лише віра в одного Бога визволяє справді раціоналізує світ, коли вона зникає, світ стає раціональним лише на вигляд. Насправді тепер треба визнавати сили випадку, які годі розуміти. Теорія хаосу відсуває в бік розуміння раціональної структури світу і ставить людину перед мороком, який вона не здатна розвіяти, який обмежує раціональний бік світу. Чинити екзорцизм, освітлювати світ допомогою раціо, що походить від вічного творчого розуму і його цілющої доброти. Про неї свідчить, це є постійним головним завданням посланців Ісуса Христа. Апостол Павло в посланні до Ефесян описав цей екзорцистський характер християнства з іншого боку. Кріпиться в Господі та могутності Його сили. Одягніться знову зброю Божу, щоб ми могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Генрі Шлієр так пояснює цей опис християнської боротьби, так і для нас сьогодні несподіваний або й дивний. Ворогами є та чи інша особа, а не я сам, не кров і плоть. Протистояння сягає глибше, вона відбувається проти безлічі невтомно нападаючи супротивники, яких годі схопити, які не мають власних імен, а лише колективні означання, які насамперед перевищують силу людини, а сам завдяки своїм вищим позиціям, своїм позиціям у небесах, буття, які переважають силою, ще й тому, що їхні позиції непрозорі і неприступні, адже їхні позиції є атмосфера буття, яку вони самі згідно з цим розумінням навколо себе розповсюджують, нарешті всі вони повні важкої смертельної злості. Хто не побачить так описано на світ, якому християнству загрожує анонімна атмосфера, не що витає повітря, що представляє йому віру сміхотворною і безглуздою. І хто не побачить обширно отруєного духовного клімату, що загрожують гідності та незламності людини. Окремо людина і людські спільноти, наче безнадійно віддані під вплив таких сил. Християнин знає, що він власними силами цієї загрози не переможе, але йому вірі сопричасті з єдиним справжнім володарем світу дароване всеобрання Боже, з яким він у сопричасті з цілим тілом Христовим може вступити до бію з цими силами, знаючи, що Господь подасть нам через віру ковток чистого повітря. Коли Творця подасть Святого Духа, завдяки лише цьому світ може зцілитися. До завдання з вигнання нечистих духів Матей ще додає місію зцілення. 12 послані лікувати всяку хворобу і всяку неміч. Зцілювання є суттєвим виміром апостольської місії християнської віри загалом. Ойген Бізер характеризує християнство просто таки як терапевтичну релігію, релігію зцілювання. Якщо намагатися збагнути це належною глибиною, то побачимо, що тут виражений весь зміст порятунку. Повноваження виганяти бісів та визволяти світ від їхньої темряви загрози для присутності одного і справжнього Бога продовжує водночас і те магічне розуміння зцілення, коли саме цими таємничими силами вимагається послужитися. Магічне зцілення завдяки пов'язане з мистецтвом скеровувати зло до іншої особи та заставляти бісів проти неї. Панування Боже, Царство Боже саме означає позбавлення влади цих сил завдяки входженню Бога, Бога доброго, самого добра. Сила зцілення посланців Ісуса Христа протиставляється магічному хаосу, вона вганяє бісів зі світу і в галузі медицини. У чудесах зцілення Господа і апостолів виявляється доброзичлива влада Бога над світом. За своєю суттю вони є знаками, що вказують на самого Бога та хочуть спонукати людину до Бога прямувати. Лише єднання з ним може бути справжнім процесом зцілення людини.
Отже, чудеса зцілення самим Ісусом і його апостолами є другорядним елементом у цілісності його діяльності, і в ній йдеться про глибше, про Царство Боже, про те, що Бог став володарем у нас у світі. Як екзорцизм проганяє страх перед демонами і світ, що проходить із розуму Бога, передає розум людини, так і зцілення Боже владою є водночас закликом вірити в Бога і вжити силу розуму для служіння зціленню. При цьому завжди мається на увазі широко відкритий розум, що сприймає Бога, у тому усвідомлює людину як єдність тіла й душі. Хто справді хоче зцілити людину, той має бачити її в цілісності та знати, що її повним зцілення може бути лише любов Бога. Повернімося знову до уривка з Євангелія від Марка. Після завдання місії 12 згадується за своїми іменами. Ми вже побачили, що це вказує на пророчий вимір їхньої місії, бо знає нас на ім'я, він кличе нас на ім'я. Тут не може йтися про те, щоб окремі фігури спільноти 12 змальовувалися тепер на основі Біблії традицій. Для нас набагато важливіший склад цієї спільноти, яка була дуже неоднорідною. Двоє з гурту походять із партії зелотів, Симон, якого Лука називає зелотом, і Матей, Марко Кананієм. Проте, за результатами останніх досліджень, це означає одне й те ж. І Юда, хоча слово «Іскаріот» і може просто означати людина з Каріоту, але може характеризувати як сикарія, радикальнішого зелота, завзяття, зілос задля закону, що дало цьому руху його назву, почала свої ідеали у великих ревнителях ізраїльської історії, позначаючи від Пінхаса, що перед усією громадою бив ізраїльтян, який поклявся ідолом, включно з Іллеєю, що наказав убити на горі Кармель жреців Ваала, аж до Мататії, засновника роду Макавеїв, який убивством одного конформіста, що згідно з наказом еллінського царя Антіоха прилюдно хотів жертвувати ідолом, розпочав повстання проти намагання цим царем викорінити віру Ізраїля. Зелоти вважали цей історичний ланцюжок великих ревнителів зобов'язуючою спадщину, яку слід продовжити тепер проти римської окупаційної влади. По той бік спільноти 12 ми знаходимо Леві Матея, який, будучи збирачем мита, митником тісно співпрацював з пануючою владою, і якого з огляду на його становище слід було кваліфікувати як прилюдного грішника. Головне ядро 12 ставляться рибалки з Генезаретського озера, Симон, якого Господь називав Кифою, Петром, Скелею, очевидно, був керівником цієї артілі. Рибалки, який він працював разом зі своїм старшим братом Андрієм та Зеведеєм, Іоанном та Яковом, яких Ісус назвав Воанергес, синами грому. Це ім'я деякі дослідники теж трактували як їхню близькість до руху зелотів, але, мабуть, хибно. Цим Господь наголошує на їхньому бурхливому темпераменті, що може побачити Євангелії за Іоанном. Двоє, Филип і Андрій, мають грецькі імена. До них у день заїзду Ісуса в Єрусалим зверталися грекомовні гості свята Пасха з проханням промовляти з Ісусом.
Можемо припустити, що всі 12 були віруючими і сумлінними юдеями, що очікували спасіння Ізраїля, але своїм поглядами та способом мислення про конкретні шляхи спасіння це були цілком різні люди. Вони можна собі уявити, як важко було їм поволі вводити в таїнственний новий шлях Ісуса, яку напруженість слід було при цьому витримати, оскільки очищення, наприклад, мало зазнати завзяття зелотів, щоб нарешті поєднатися з завзяттям Ісуса, про яке нам розповідає Євангеліє за Йоанном. Його завзяття повністю виявляється на хресті. Саме в цьому широкому діапазоні походжень темпераментів поглядів 12 втілюють церкву всіх часів і тягар завдання очистити цих людей і поєднати з завзяттям Ісуса Христа. Тільки Лука розповідає нам про те, що Ісус створив другу групу учнів, яка складається з 70 чи 72 осіб, та послав їх завданням, подібне до завдання 12, як число 12, так і число 70 або 72, рукописи наводять різні дані. Є числом символічним. На основі книг Второзаконня і Виходу можна зробити висновок про те, число 70 вважалося числом народів світу. Згідно з Виходу 1.5, з Яковом до Єгипту прибуло саме 70 осіб, які вони народилися від Якова. Нове повсюдно прийняте прочитання повторення закону 32, 8 каже, коли Всевишній розділив народи, то встановив народи межі за числом синів Ізраїля. Це пов'язують із числом 70, членами якому Якова при міграції до Єгипту. Поряд із 20 синами, що формують Ізраїль, 70 становить особи цілий світ, теж перебуваючи в зв'язку з Яковом Ізраїлем. Це передання перегукується з легендою, написаною теж званому листі Аристея, згідно з якою в 3 столітті до Різдва за особливим натхненням Святого Духа 70 учених або 72 по 6 представників 12 племен Ізраїля створили грецький переклад Святого Письма. Згідно з легендою, цей твір означає відкриття ізраїльської віри народом всього світу. Справді, Септуагінта наприкінці античного періоду відіграла невирішальну роль у наверненні багатьох людей, що перебували у пошуках до Бога Ізраїля. Міфи давньої епохи втратили свою вирогідність філософському монотеїзму, що вистачало, щоб привести людей до живого зв'язку з Богом. Так монотеїзм Ізраїля не вигадано філософом, а даровано протягом історії віри, багато освічених людей знайшли тепер новий доступ до Бога. В численних містах утворилися гуртки тих, що почитають Бога, благочестивих язичників, які ані не могли, ані не хотіли стати повністю юдеями, але брали участь у релігійних відправах синагоги і в такий спосіб сприймали віру Ізраїля. У цьому колі первісна християнська проповідь знайшла свою першу опору та зазнала поширення. Тепер ці люди могли цілковито належати Богу Ізраїля, тому що тепер цей Бог через Ісуса, як проповідував Павло, справді став Богом усіх людей. Тепер завдяки вірі в Ісуса, як Божого Сина, Вони могли у всій повноті належати до народу Божого. Коли Лука із мовою про спільноту 12 говорить про групу 70 осіб, то значення цього розуміле, воно окреслює універсальний характер Євангелія, призначеного всім народам землі. Тут доречно згадати ще одну особливу розповідь євангеліста Луки у 8 розділі. Він розповідає нам, що Ісус, який, проповідуючи, подорожував із 12, супроводжували і жінки. Він називає три імені і додає: та багато інших, що їм допомагали зі своїх маєтків. Різниця між учнівством 12 і учнівством жінок очевидно, їхні завдання зовсім різні, але Лука все ж увиразняє те, що по-різному з'являється в інших Євангеліях, що багато жінок належали до тісної спільноти віруючих і що їхній супровід Ісуса в вірі був дуже важливий для їх збудування, як особливо чітко виявилося потім під хрестом і під час Воскресіння. Мабуть, тут доцільно взагалі звернути увагу на певні особливості євангеліста Луки. Він був особливо відкритим, і роль жінок був таки євангелістом убогих. І цього зовсім очевидно присутній пріоритет убогих. Євангеліст Лука виявляє особливе розуміння стосовно юдеїв, пристрасті, які розбухлися через початок відокремлення первісної церкви від синагоги і відобразилися як у Матея, так і Іоанна в його відсутності. На мою думку, особливо характерним є його закінчення розповіді про нове вино та старі нові бурдюки. У Марка це звучить так: ніхто не вливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше воно порве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки лише нове вино у нові бурдюки. Схоже звучить текст від Матея. Лука передає нам ту саму притчу, але наприкінці ще додає: ніхто не п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше. Що, мабуть, усе ж можна трактувати, як розуміти тих, хто хоче залишитися при старому вині. Нарешті, продовжуючи тему своєрідного стилю Луки, ми вже багато разів бачили, що цей євангеліст звертає особливу увагу на молитву Ісуса, як на джерело його проповіді, діяльності. Він показує нам, що всі дії та слова Ісуса походять із його внутрішньої єдності з Отцем, із діалогу між Отцем і Сином. Якщо ми можемо бути переконані, що Святе Письмо натхненне, дозріло особливим чином під проводом Святого Духа, та можемо бути переконані і в тому, що саме в цих особливих аспектах традиції Луки для нас збережені суттєві риси особистості самого Ісуса.